Ось вони вже тут, де багато котиків. Тут рижик їсть, там цей чорний голодний, он йому поставили коробочку, він щось бігає, не може притнутися. Вже йому в двох місцях давали. Іди сюди, на, на, іди, іди сюди, що ж ти плачеш? На, іди їж, на, їж, на, їж, їж, іди, їж. О, може вже тут буде їсти. Тут котята їдять, поприбігали. Ось, і там їсть, і сіренька їсть, і десь он ще, ще мамки немає, і ще одного котятки немає. Ось несемо вниз туди, котятковій мамі. Тут всім є вже. Ще ось одна мисочка. Всіх нагодували, всім дали водичку, кашку, корм. Тільки це чорний щось, він не може оприділитися, де йому їсти. Іди тут будеш їсти під стовпом, іди. Іди. Що ж ти плачеш все время?